Наші дівчата справді досягають неймовірного успіху за кордоном. Далі у МОЯ ПРОФЕШН топ найвродливіших та найбагатших українських моделей. Завдяки цим красуням світовий фешн-бізнес дізнався про українську вроду.
Українські красуні користуються неабиякою популярністю серед закордонних дизайнерів. Запаморочливо успішною кар'єрою супермоделі може похвалитися Наталя Гоцій.
Это самый первый поезд, который уехал на Нью-Йорк, это Наталья Гоций.
Моделью я не мечтала быть, я никогда не была поклонницей фэшн-индустрии, никогда не следила за моделями, за показами.
Наташа Гоций – это одна из моих самых любимых моделей. Мне даже нравится отслеживать ее странички в Фейсбуке, в Инстаграме.
Опинитися у потрібному місці у потрібний час – це точна історія про Наталю.
Совершенно случайно так повезло мне, что я выиграла конкурс, который дал большой старт моей карьере. Я впервые побывала за границей, это когда я полетела в Нью-Йорк на конкурс Ford Супермодель мира, где я заняла первое место и получила контракт на двести пятьдесят тысяч долларов.
Она, ну, скажем так, первопроходец из украинских моделей, которая реально достигла очень многого.
І вже за короткий проміжок часу Наталя брала участь у показах брендів Кельвін Кляйн, Живанши, Роберта Каваллі, Ів Сен Лоран та інших.
Классическая красота, а, такая как у Гоци, она востребована на десятилетия.
Свій час вона попрацювала. Західна модель попрацювала ще довше трошки.
Гоци одна из тех, которая до сих пор работает и до сих пор, скажем так, прославляет нашу страну.
І ще одна українська сенсація – Сніжана Онопко. Ця білявка, на відміну від Наталі Гоцій, у модельному бізнесі опинилася не випадково. Сніжана ще у чотирнадцятирічному віці свідомо прийшла до модельного агентства. Як виявилося, не дарма. Вже за кілька місяців вона встигла попрацювати у Нью-Йорку, знятися для рекламної кампанії Dolce енд Gabbana та отримати перший серйозний гонорар від японського косметичного бренду Shiseido.
Снежана как раз у меня открывала мой показ. От Гуччи, заканчивая Томом Фордом и, э, ну, все действительно, Дольче Габбана, Ив Сен-Лоран делала все рекламные кампании.
Конечно, она топ-модель, и у нее прекрасные пропорции, и невероятные глаза.
А гонорар зірки подіуму всього за одне дефіле сягав сімдесяти тисяч доларів.
Наши модели действительно прославляют э, нашу страну, их очень много, Онопко та же, да, и очень жаль, что ее как-то не особо в стране э, уважали и признавали. Я знаю, что ей по этому поводу было очень досадно, но сейчас наконец-то признали, и, конечно, большое уважение заслуживают все наши модели.
Не менші гонорари має Ірина Кравченко.
На сегодняшний день она самая востребованная украинская модель.
Ще пак, під час одного тижня моди у Мілані або Парижі Іра виходить на подіум до сорока разів.
Она везде, то есть она открывала многие кутюры.
Кравченко, которая сейчас, по-моему, рвет все подиумы Нью-Йорка, Милана, Парижа, Лондона. Все самые крутые показы не обходятся без нее. Но единственный показ, который она никогда не делает, это Шанель. Ну, не понравилась она Карл Лагерфельду.
Хоча кар'єра Іри почалася зовсім випадково.
Взагалі ніколи не мріяла.
Своє майбутнє Ірина Кравченко уявляла зовсім інакше.
Я ходила на курси іконопису. Мені дуже подобалось.
Мабуть, тому кар'єру манекенниці красуня почала доволі пізно.
Вообще в двадцать три года вроде бы, казалось бы, поздно.
Подруга вмовила Іру зробити кілька фото і надіслати до київського модельного агентства «Ель Моделс».
Мне а, Кравченко привел Стас Янкелевский ночью, за день до показа, на фитинг и говорит, вот примери на нее. Я говорю, Стас, ну у нее широкая щиколотка, она, допустим, не настолько там ухожена, не настолько прекрасна. Он говорит, она будет звездой, поверь мне. Я поверил, <laughs> и, по-моему, не прогадал. Она действительно очень сильно похудела, она действительно очень сильно работала над своими ногами, потому что у нее действительно проблема с ногами, они у нее, скажем так, не идеальны.
Она пришла к нам, и все, и она буквально через, там, по-моему, пару месяцев она уже улетела в Нью-Йорк. Это была ее первая вообще поездка за границу.
Мені мама сказала зразу: їдь, це твій шанс.
Та дуже швидко виявилося, що робота за кордоном – це не та казка, про яку мріють більшість юних моделей.
Перший сезон модельний у Нью-Йорку. Це... <laughs> Це важко. Це єдине слово, яке можна сказати.
Были моменты, когда был эмоциональный такой прямо стресс, потому что сумасшедший ритм.
Для мене це був стрес дуже великий. Можливо, після того я почала займатися всякими медитаціями.
Она такой очень добрый, очень спокойный, очень уравновешенный эмоционально человек.
Хоча зберігати спокій під час першої поїздки за кордон Ірі було вкрай важко.
Дуже нервувала, взагалі не володіла мовою.
І це ще не всі випробування, які чекали на українку.
Я відчувала жах. Чому я, я не хотіла ставати моделлю? Я ненавиджу сцену, я не можу стояти перед людьми, йти перед людьми, і коли вони всі дивляться тільки на тебе. Це було, я не знаю, як я пережила перший, другий, третій сезон.
Тепер Ірина Кравченко має контракти з модельними агентствами Барселони, Лондона, Мілана, Парижа та Копенгагена.
Работает сейчас по всему миру, живет э, чаще всего вот в Нью-Йорке.
На її рахунку робота із брендами Кензо, Джил Сандер, Прада, Живанши та іншими.
У нее есть какой-то свой почерк. Мне нравится ее походка. Но она передает состояние современной женщины.
Она может быть э, как сукой года, так и, скажем так, ангелом. А, и это самое главное.
Не втрачайте можливості змінювати власний стиль. Сйоз – це професійний стиліст у вас вдома.
Краще пізно, ніж ніколи. Так вважає українська супермодель зі світовою популярністю Алла Костромічова.
Она очень фирменно выглядит. То есть ты понимаешь, что есть какой-то лоск. Если она выходит на подиум, она на самом деле королева.
Звичайна дівчина із Севастополя стала манекенницею відносно пізно. Аллу модельні скаути помітили аж у двадцять два роки. Та це не завадило красуні із вищою медичною освітою вже за два роки дефілювати на показах Крістіан Діор, Ланван, Прада, Олександр Маквін та інших. Сьогодні Алла живе у Нью-Йорку, керує власним модельним агентством та мріє знятися у повнометражному кіно.